Чи можна стабільно заробляти на контрактах? Сьогодні я беру V I P підписку на TradeUpSpy, щоб перевірити це на практиці. Так, ми з вами на сайті TradeUpSpy, переходимо сюди в TradeUp і купуємо підписочку. Сьогодні у нас двадцять перше квітня, у нас тут один місяць, lifetime, до кінця життя можна купити. Що нам дає преміум аккаунт? На екрані ви можете бачити порівняння звичайного статусу та V I P статусу. Оп, все готово, я купив за допомогою PayPal. У нас тут одразу повідомлення, що нові преміум трейдапи не гарантовано приносять easy profit. Наскільки їх легко буде знайти, залежить від стану маркета. І що вони нам тут пропонують? І перший контракт у нас ціною чотири євро, Input Shadow і Snakebite. шість скінів з нуль нуль дев'ять флотами з колекції Snakebite і чотири нуль нуль тридцять п'ять з Shadow. Скажу чесно, знайти ось такі з такими флотами за цю ціну буде непросто. Що стосується Snakebite, та ж сама історія. Написано Profitability сто дев'ять, повірити можна. Поки його залишимо, подивимося щось цікавіше. Давайте візьмемо це за десять. Ризик маленький і доступність показана, що майже максимальна. Ну, давайте ж перевіримо. Та сама розкладочка шість на чотири, нуль нуль дев'ять, нуль нуль тридцять п'ять. І максимальний profit у нас тридцять один євро, це Галіл з колекції Shadow. Давайте ж подивимося на ринку, є у нас чи нема. Заходимо в Community, Market, Counter-Strike. Почнемо з Glow. Glow Collection, це у нас Factory New, Milspec і StatTrak. Дивимося, що нас влаштовує тут. На першій сторінці нічого. Всього дві сторінки. <laughs> сто п'ятнадцять. Прикольна ціна. І на другій сторінці нічого. Ну, давайте подивимося. Sonar нуль нуль тридцять п'ять за Def. Нічого немає. ем пі дев'ять Senscale теж нічого немає. Залишається почекати інші майданчики, наприклад, CSFloat. Це у нас Milspec, знову ж таки, StatTrak, колекція Glow, вони ж рукавички. Де ви нас? Ось тут. Factory New нуль тридцять п'ять. І купити зараз. Найнижча ціна. Ось о, але тут величезна переплата, теж нічого немає. На Д-маркеті у нас тут є за два п'ятдесят, малесенький флот два нуль чотири, але це все ж таки не дефолтна ціна. Дефолтна ціна, як нам показує TradeUpSpy, один дев'ятнадцять. Єдиний варіант, який у нас залишається, ставити ордери. Я віддаю перевагу флоту, тому що тут можна виставити Advanced Order. І робиться це наступним чином. Вставляється необхідний флот, менше дорівнює StatTrak, додаємо новий сет, нове, нове правило, C Z Polymer, Sand Scale, Turf, І задаємо ціну buy не більше один дев'ятнадцять. Значить, ми таку ціну і виставляємо. Що ми хочемо зробити декілька контрактів, нам на один треба чотири, давайте хоча б три контракти, дванадцять поставимо. Щоб переконати, що у нас все правильно, заходимо в свій профіль, buy order і дивимося. Float менше нуль тридцять п'ять, StatTrak, ітеми такі, такі, такі. І ось вони будуть спрацьовувати. Коли хтось виставить по такій ціні або меншій, з отакими параметрами, тоді нам скін прилетить. Давайте зацінимо інше. Револьверний і хрома. Те саме шість чотири, нічого нового. Так, Spectrum Fracture. О, ось цей цікавий. Проте Spectrum теж дорогий кейс, вони так часто відкривають. Тут вісім, два і децимат. Напевно, найбільш цікавим буде. Все-таки ось ці флоти зі спектруми можна на Steam зловити, можна на флоті зловити, але побачимо, як піде. Через п'ять днів повернемося, у нас контракти обновляються, тільки я не знаю, які. Верхній чи всі п'ять. Також тут є безкоштовні контракти, можете самі зацінити. І так, у нас сьогодні восьме травня, і все, що вдалося закупити по автобаям, лише на один контракт, який складається з шести револьвер кейсів і чотирьох хрома два кейсів. Корисна штучка — це коли ти натискаєш Track and Save, з'являється ось таке вікно, де ти можеш вибрати скін із інвентаря з необхідної колекції, і в результаті тобі покаже, float підходить чи не підходить. Як бачимо, в даному випадку float нижче, ніж необхідний, що нас влаштовує. Залишилось його зібрати і натиснути Proceed. По щасливому збігу обставин я до цього закупляв ось ці саведофи, і деякі флоти нам знадобляться для контракту. Що ж, все готово для першого контракту. Нагадаю, що нас влаштовує три скіна з револьверного кейсу і три скіна також з Chroma два кейсу. На три, два, один, перший контракт. Оп, максимальний profit. <laughs> Несподівано. Подивимося на float. Так, це F N. Як бачимо, за реальні бабки на флоті можна їх загнати за п'ять і чотири, п'ять і один. Натискаємо Complete Trade Up, вибираємо Negev і Submit. І ми бачимо, що один контракт зібрано і profit у нас два дев'яносто три. Другий контракт готовий на три, два, один. Погнали. X M це в нас break-even, тобто ми залишились при своєму. Бачимо невеличкий мінус. Два контракти у нас позаду і profit два сорок шість. І ще один контракт. три, два, один.
I don't know.
М-м, здається, поганий. Точно поганий. Тут float cap. Тільки field-тести не бувають. Гран-прі. <laughs> п'ятдесят шість центів. Солідно.
Якщо контракти, які пропонує зібрати сайт, досить важко, то я знайшов трекер доволі useful tool для того, щоб трекати інші контракти, які я збираю сам. На прикладі ось такого контракту з Fiverr, де ми беремо десять скінів ем ве якості і чисто в лоб крафтимо цю колекцію. Як бачите, сто тридцять відсотків. І з допомогою віпки на цьому сайті я спокійно можу трекати результати цих контрактів. На календарі у нас дев'ятнадцяте травня і вдалося зібрати ще один контракт. сім скінів з колекції Nuke вісімнадцятого року, причому чотири еф ен, три ем вешки в стандарті нуль нуль тридцять п'ять нуль нуль дев'ять і три скіна з колекції Operation Riptide. І по результату ми маємо шістдесят відсотків на колекції Nuke, де фактично кожен айтем дасть нам мінус половину контракту, і ще сорок відсотків на колекцію Riptide. Контракт готовий на три, два, один, Spider Ліля.
Psych!
Ех, це нюк. Ще одну одненьку спробу у нас є. Давайте зробимо з консолею, може воно соромиться показувати. три, два, один, Spider Лілька. Нюк. Нюк. Найгірше причому. Ну що ж, можемо тоді підводити підсумки. Місяць майже пройшов. Нагадаю, що контрактів у нас здається п'ять штучок, і кожні п'ять днів оновлюється самий останній контракт. Кажу так, що по контрактам можна поставити оцінку п'ять з десяти. Якщо ви шарите в контрактах, ви самі зберете не гірші контракти. Якщо ви знаєте про різко флотів, як комбінувати ем вешки, щоб виходили еф енки, це для вас не буде проблем. Якщо тут шкала ризику дійсно справедлива, то доступність, як бачите, не відповідає реальності. Другу фішку, яку нам надає віп-підписка, яка мені особисто сильно сподобалась, це трекер. Дає нам замість одного двадцять слотів. Ось тут ми можемо подивитися, що в нас за місяць відбулося. Контракт з Нюка і Riptide я зробив двічі, принесло мені мінус дев'ять двадцять вісім. Ну це не точна цифра, таке як я десь дешевше купив, десь дорожче. Ну плюс-мінус ось така сума. Далі, як ви бачите, тут контракт, який я, який я робив і складав сам, проте все одно записував сюди. І другий контракт, який ми змогли зробити, запропонованого від сайту, це контракт револьверного і Хрома два. Всього ми зробили чотири таких контракти, які в сумі нам принесли мінус нуль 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 три цента. Якщо заглянути в статистику по трейдапам, крім трейдапів тут ще є кейси, але я кейси не відкриваю, то видно, що я за цей місяць зробив двадцять три контракти, якщо десь не забув, які мені принесли негативний profit у сімдесят три центи. Скільки я зробив контрактів, один Classified, п'ять Restricted і так далі. Максимальний луз в мене був тридцять сім євро, максимальний profit сорок вісім євро, дванадцять невдалих, одинадцять вдалих, як бачимо, п'ятдесят на п'ятдесят майже.
Які я робив контракти, які айтеми мені випадали, досить зручно. Що якщо ви займаєтесь контрактами, я думаю, вести статистику ось тут набагато зручніше, ніж в якомусь Excel. Тим більше, що ціна за місяць у нас не така висока. Також, користуючись моментом, хотів би сказати, що в процесі запису цього відео мені вдалося домовитись про партнерство з даним сайтом, тому якщо маєте бажання купити підписку на цьому сайті, то можете скористатись моїм посиланням, який вам додасть декілька бонусних днів до місячної підписки. Здається, все, що хотів сказати, я сказав, нічого не пропустив. Якщо у вас будуть питання, задавайте. Якщо підтримаєте відос вашим коментарем та вподобайкою, буду дуже вам вдячний. Це підтримка як і мене, так і україномовного контенту. А на сьогодні всім дякую за перегляд і побачимося в наступних відосах. Пока-пока, пока-пока-пока.